Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні маємо таку коротку інформацію про групу людей, яких було затримано в Польщі, яких тепер буде покарано, їм світить до 15 років позбавлення волі. І це пов'язано з тим, що вони хотіли і наживалися фактично на людях, на українцях, які в Польщі хотіли собі зробити закордонний паспорт. Багато хто з вас також хотів зробити і хоче зараз зробити закордонний паспорт. І зараз я вам розповім, чому це зробити зараз дуже і дуже тяжко. Бо от саме через таких хлопців, яких було затримано і які тепер трошки посидять в тюрмі. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал, також не забувайте коментувати це відео, писати свою думку. Отже, Міністерство внутрішніх справ України повідомило, що правоохоронці викрили зловмисників, які несанкціоновано втручалися в роботу сервісу «Електронна черга». Майже з перших днів роботи відокремленого підприємства, державного підприємства «Документ» в Польщі, яке займається в першу чергу виготовленням закордонних паспортів для українців, в мережі інтернет почали з'являтися багато оголошень, різних повідомлень про те, що за помірну ціну вам допоможуть швидше зареєструватися на подачу паспорта. Хоча нагадаю, що постановка на цю електронну чергу, вона є повністю автоматичною, повністю безкоштовною, але все-таки знаходяться люди, які готові за це платити. Ну і з іншої сторони, значить, будуть знаходитись люди, які будуть готові ці кошти брати і якось вам типу допомагати. От. Протиправна діяльність злочинної групи, яку організувала 43-річна мешканка Сумської області за участі чотирьох своїх знайомих, перешкоджала громадянам України нормально реєструватися на електронну чергу для подачі документів на виготовлення закордонних паспортів. І натомість, скажімо так, з однієї сторони вони там ламали ту чергу, займали всі дати, а з іншої сторони люб'язно пропонували людям за суму від 800 до 1500 гривень швидко на будь-який день, на будь-який час поставити вас на електронну чергу, щоб ви могли без проблем прийти і подати свої документи. Поліція <clears throat> зібрала всі відповідні докази, було задокументовано схему, злочинну схему, за якою це все відбувалося. Це все почалося ще з початку червня 2022 року. І за цей період понад 150 громадян України скористалися послугами цих зловмисників, хоча я думаю, що насправді їх було набагато більше, тому як, якщо подивитися зі сторони на ажіотаж серед українців, які хочуть виготовити собі закордонний паспорт в Польщі, він є просто нереально великий, це є постійний, безперервний потік людей, які хочуть зробити собі паспорти. Просто 150 людей – це ну, випадки, які на 100% підтверджені, де є повністю всі документи, які підтверджують те, що ці люди стали, ну, якби попалися на цю схему. Тепер за скоєння цього злочину, який з однієї сторони не є там якимось насильством, не є насправді там якимось кримінальним злочином, ну так, тобто ніхто не вмер, ніхто не покалічений, ніхто не зґвалтований, але все ж таки існують закони, за якими тепер цим людям загрожує позбавлення волі до 15 років. Я не знаю, наскільки це є обґрунтований і серйозний, ну і наскільки це є обґрунтований термін, так, щоб за таку річ садити людину на 15 років, бо ми бачимо дуже багато випадків, коли там можуть вбити 5 чоловік і людину садять на 8. А тут 15 років просто за те, що підробляли чергу. Типу, я не виправдовую цих людей, але, ну, декілька років, можливо, і треба було б їм там посидіти, так? Але, ну, 15 років, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, як ви вважаєте, чи 15 років за ось таке правопорушення, чи це, наскільки це є адекватна цифра і наскільки це є адекватний термін за, ну, якби за такий злочин. Мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, я щось не так розумію. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей.